Вітаємо вас, дорогі друзі, на закритті спортивних перегонів «Перші кроки» під гаслом «Ми найкращі! Ми єдині! Ми всі діти України!» О спорт, о спорт, це просто клас! Дружіть із ним завжди! Здоров'я, юність, силу дасть і творчої снаги! За участь у спортивних перегонах «Перші кроки» дипломом нагороджується Тихон Магденко. Нагороджується Ангеліна Марчук. Ліна Волинкіна. Костянтин Міщенко. Нагороджується Євгеній Григоренко. Нагороджується Михайло Чехівський. Олександр Королюк. Нагороджується Владислав Кока. Нагороджується Матвій Магденко. Дипломом нагороджується Євангеліна Волох, а також сім'я Волинкіних та Федоренків.
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари грозовії, що на нашій Україні згинула надія. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити, і солов'їна наша мова пташеня підбите, що лишилась замість волі нам одна морока, загубилась наша доля на шляху широкім. Поки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи.
На цьому спортивні перегони «Перші кроки» оголошуємо закритими. Талісманом спортивних перегонів двадцять двадцять чотири комунального закладу закладу дошкільної освіти сімдесят сім Вінницької міської ради став м'яч. Передаємо естафету наступним спортивним перегонам двадцять двадцять п'ять. До нових зустрічей!